Рівно десять років тому українці вийшли на Майдан Незалежності в Києві і розпочалася Революція Гідності.
Ми – учасники Революції Гідності. Зараз ми відстоюємо нашу державність тут, на фронті, але ми ніколи не забудемо жертв, які були принесені на Майдані.
Стріляють снайпер.
Звідки?
Оттуда.
Я не міг стояти осторонь, коли бачив, як влада придушує мирні протести.
Я в свій час вийшов на Майдан, тому що я хочу жити у вільній демократичній державі.
Ми вийшли, щоб захистити свою гідність. І зрештою ми вийшли, тому що в Україні тривала незакінчена столітня національно-визвольна революція.
Революція Гідності показала, що ми сильний народ, який не боїться захищати свою свободу.
Наша Революція Гідності перетворилася в війну гідності, яка триває вже десять років. І лише перемігши нашого одвічного ворога, лише захистивши свою батьківщину, ми зможемо сказати, що наша Революція Гідності успішно завершена.
Ми тоді перемогли на Майдані, і я впевнений, що ми і в цій війні переможемо з московським окупантом.
Я хочу, щоб моя дитина росла у вільній і е, спокійній державі. Тому я пішов воювати, щоб вибороти їй краще майбутнє і спокійну долю.
Я хочу, щоб вони мали можливість собі спокійно вчитися, працювати, реалізовувати свої мрії. І я пішов воювати, щоб забезпечити їм такі можливості і світле майбутнє.
Сьогодні ми захищаємо не тільки Україну, а й весь вільний світ. Ми захищаємо наші родини, нашу країну, наших дітей. Ми захищаємо майбутнє України.
Ми будемо боротися до кінця за нашу свободу, гідність та право називатися нацією. Служимо нації України.
Будьмо гідними, биймося за Україну. Слава Україні!